Псалом Давидів. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло, твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я перебуватиму в домі Господнім довгі часи. І коли ми читаємо першу, другу книгу Самуїлова, ми знаємо, яким було життя царя Давида. Наймолодший син, з дитинства привчений фактично до важкої роботи. Пізніше, довш, довший час йому прийшлось переховуватися, ховатися, йому прийшлось навіть одного разу вдавати як такого, що зійшов з розуму, щоб залишитись живим. Навіть ставши царем, в нього також було багато проблем. Але при тому всьому він написав цей псалом і каже, я ні в чому не буду не мати недостатку, і я нічого не буду боятись. І каже, якщо навіть піду долиною смертної темряви, то все одно я не буду боятись. І ми з вами, і наша держава фактично йде цією долиною смертної темряви. Кожен день ми чуємо різні звістки трагічні, кожен день ми чуємо фактично про масову загибель людей. І це є смертна темрява. І це торкається нас, це має вплив на нас, можливо, ми кажемо, та ні, нічого страшного, але по, по факту це має на нас вплив і, і нам для того, щоб ну, залишитись при здоровому розумі, ми повинні пам'ятати слова Ісуса Христа. Не бійтесь тих, хто вбиває тіло, а треба боятись тих, хто вбиває душу. Так вороги можуть бити наше тіло. Можливо, це сьогодні остання моя проповідь. Можливо, хтось з вас сьогодні останній раз слухає, є в цьому домі молитви. Ми не знаємо, що нас очікує завтра. Але сьогоднішній день – це і день поклоніння, це і день прославлення нашого Господа і день твердої надії, що що б не сталося в нашому життю, наш Господь, Він є наш пастир, і Він завжди є з нами. Будемо молитись, просити Його благословіння.
Наш Господь, Ти є наш добрий і люблячий Батько, Ти є наш Спаситель, і Ти є наш пастир, Ти є той, хто веде нас до вічних осель кожного дня. Ти є завжди з нами в наших радощах, в наших болях, в наших недугах, і коли ми здорові, Господи, Ти завжди є з нами. І ми знаємо, що зараз Ти є тут присутній, тому що це є Твоя обітниця, де збираються в Твоє ім'я. Ти також є серед них, Ти є серед нас, серед своїх дітей. І Тебе присутнього ми просимо, благослови наше сьогоднішнє зібрання, благослови наше поклоніння, спів, вірші, благослови проповідь Слова Твого Святого, Господи, благослови кожного, хто слухає, хто є тут в залі, хто буде дивитись трансляцію, Господи, допоможи, щоб Слово, яке буде сьогодні ви проголошене, щоб воно торкнулося кожного серця, кожної людини, яка його буде чути, і принесло твій плід для Твого царства, для Твоєї слави, бо Ти слави достоїн, наш Бог і наш Спаситель Ісус Христос. Амінь.